Продуктивна бізнес-модель в строгому дизайні. Це ноутбук від компанії Dell Latitude 7400. Він складається з 14-дюймового екрану з роздільною здатністю Full HD. Тут матовий екран, який не блікує на сонці. Він має рівень яскравості в 300 ніт. Це дуже хороший рівень яскравості. Процесор i5 восьмого покоління 8365U. 4 ядра, 8 потоків з максимальною тактовою частотою аж 4,1 ГГц. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, яка працює в двоканальному режимі, тобто дві планки по 8 ГБ. Він підтримує максимально до 32 ГБ. Тут встановлений швидкісний накопичувач SSD форм-фактору M2 NVMe на 256 ГБ. Якщо вам потрібен накопичувач більшого об'єму, скажіть нам при замовленні, та ми його встановимо. Тут інтегрована відеокарта Intel UHD 620 та батарея тримає близько 5 годин в залежності від навантаження. Із додаткових можливостей він має веб-камеру 720p ось такою шторкою, є підсвітка клавіатури та відбиток пальця, який вмонтований в кнопку вимкнення. Давайте перейдемо до портів. З цього боку ми маємо USB-C з технологією Thunderbolt, HDMI 1.4b та USB 3.1. Також є зчитувач Smart Card. З цього боку ми маємо комбо аудіороз'єм, роз'єм для microSD карти та USB 3.1 з технологією PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані. Також є роз'єм для сім-карти, але для того, щоб вона працювала, треба встановити LTE модем. В базовій комплектації його немає. Ще із приємного, цей ноутбук має ліцензійний ключ Windows 10, який вшитий в BIOS. Нестандартна кришка, яка зроблена під карбон, дуже приємна на вигляд та на дотик.